Всіх вітаю, Україна! Я сьогодні купив японський мотопед. Ну, випуск, звісно, вийде не сьогодні, бо треба його якось вийняти ще з машини. Отакий собі купив мопедик. Хоп. Кава. Кавасакі кажуть, кава, кава, кава. Ніндзя, ніндзя. В новій генерації. Після рестайлинговий. Как бы и неплохо. Как бы и неплохо. Ну, завтра я зніму його якось з машини. О. Та хоч, блін, по гаражу прокататися. <laughs> Ну, гараж у мене не маленький, в принципі, ну особо не розженешся теж. От. Отакі діла. Пробіг 11 200. Експлуатації менше 3 років. Ну, на холодну я його не хочу насилувати. Отака от штучка, друзі. Так що завтра вийму, покажу далі. Ну от і згрузили мою кавочку, кавусю, кавасачечку. А покататися, блядь, хіба що до воріт трошки. Отака кавочка. Отакий купив я собі мотопед. Ніндзя. Ну, стан наче добрий. Зараз заглушусь. Він холодний, в принципі. Пробіг 11 тисяч. Не так уж і багато. Ну, на холодну ми не будемо дрочити його. Наче все в рідній покрасці. Ніяких не бачу проблем. Обслужений. Ну, мабуть, заглушу, щоб краще було чути. Ну, що я вам скажу? Все спонтанно, швидко. Я хотів це, але думаю так, пошукати. Позвонив на одну фірму, на другу. От, ну якоби щось там в Японії грузиться, то колір не подобався, то по годам не подобалось. Значить, ця штука 21-го року.
От, продана вона, скоріш за все, японцю трошки пізніше і пригнана в 24-му. Літом куплена в Японії 24-го. По Україні нема ні одного кілометра не було. Її обслуговували, поміняли масла, все ціленьке, навіть решітка радіатора ніде не пом'ято, все чистенько, весь пластик. Красота, красота, фари не потерті. О, радіатор в ідеалі. Все, коліна, труби, моторчик. Ну все, все ціленьке, все як надо. Тут нічого не збито на отбойнику. Ручечки нічого не збито, наче все ціле. От, оптика світодіодна, наче непогано світить все. Ну, подобається мені. Зараз я ще проїду метрів 3. <laughs> У мене ще нема нічого, екіпіровки, нічого, все тут наче гарно. Я дивився і диски, і все, і нічого не затерто, нічого не збито. Да ні, навіть не падало, ніде не чиркало. От, значить так, геть усе. Геть усе даже дуже хорошо. От. Отримав я. Купив учора і зразу вчора отримав номера. От. З любимою цифрою 22 в кінці номера. Знайшли мені. Прямо там, як його пригнали мені. От, наш МРЕО туди, і там сразу експертиза, все, всі документи. Пакет, ціна була доволі нормальною, не задрано за 21 рік. Ціна, звісно, підніметься, коли почнеться сезончик. От, тому, скажімо так, поки що я рахую, що я дуже удачно купив. Можливо, когось також буде така, не іменно, є в нього ще й ніндзі, лишились і не тільки ніндзі. <coughs> От. Я не знаю, я дам вам посилання, номер телефона людини. Я не буду писати, в якому місті, що до чого. Якщо цікавить когось, наберете весь пакет документів, який положено. От, буде безпроблемна постановка на облік. Бо доставки, мені ж теж за ним не їхав, і мені його привезли прямо в наш МРЕО сервісний центр. От, і перегрузили з одного буса в другий бус на трапі на мій ось грязненький. От, мультиванчик.
От, і я додому його в гараж привіз. От. Заміна, звісно, масла, фільтрів, змащення цепі, тобто мені нічого робити не треба. От. Все я обдивився, диски в ідеалі, все в ідеалі, резина отлична. Ну що казати, 11 тисяч, в принципі, для чотирьохклапанника нормального, це що нічого. От. Як той японець їздив, я не знаю. Ну, в общем, головне, мені подобається. А зараз що я хочу відкрити, подивитися, що там під сідушками. А, ні, зараз я проїду, блін. Зараз до мене зайде одна людина, щоб мене засняв. Правда, не знаю, яка буде якість, бо буде знімати своїм телефоном, а не моїм. А там побачимо, що воно вийде. Ну, може, вийде щось. Хай хоч мене сфоткає тут коло буса, блін. <laughs> На ньому та хоч метрів 3 прокататись. Ну, зараз відкриємо, подивимося, що там у бардачку. Мені подобається, що тут аналоговий тахометр. Красна зона після 12 тисяч відсічка. Ну, коротко по характеристикам. Ну, вони сильно різняться на різних сайтах. Хтось пише 180 максималка, хтось 188. Відоси зняті на такій моделі є. До 200 розганяються. Не знаю. Скільки він жре, не знаю. Не їздив нікуди, тільки собираюсь 3 метри. Скільки пре, теж не знаю. Потепліє, вже весною буду заміряти, скільки пре, скільки жре. Ну, а зараз що мені, знаєш, придбати якусь екіпіровку, блін. Ну, хоча б як мінімум це шолом, перчатки. Ну, шолом, звісно, хочу не китайський. От. Я так не люблю ці куртки, черепашки, наколенники. Я не планую на ньому показувати якісь там трюки, кататися на задньому колесі, хоч це я прекрасно робив 35 років тому. До речі, 35 років тому я продав останнього мотоцикла, в мене були і Ява, і Планета Спорт, два штуки, і тюнінгований, і з карбюратором 500 Мікуні. Але то вже було 35 років. Потім в 90-му купив першу машину і мотоциклетна життя на цьому було закінчено. От. І хочу повернутися знову, бо вже ці машини надоїли, звісно. Хочеться чогось такого нового адреналінчика. От. Мені не треба, наприклад, розганятися до 300 кілометрів, як це може Kawasaki бути аж 2, от, як деякі Yamaha робить це, або Hayabusa Suzuki 300 може розганятись.
Да, там, блін, 200 лошадок, BMW, МК, 200, даже більше, ніж 200, 210. От. Для мене вже старичка, мені вже 63, майже, через місяць. О, це подарунок на день народження. От, то, блін, мені хватить там 140, 150, там, ну 140 по крейсеру, щоб 130, 140 крейсер мене влаштовує. Ну, а зараз що? А зараз перекурить та заснять, як я хоч метр проїду, блін, якийсь, а тоді відкрию бардачок, побачу, що там. Може, японець якусь пачку баксів лишив мені в подарунок. От. Документи були з Японії, японські продажі, всі отметки, тобто, от, він не був, причому пробіг указаний японський був цей самий, може на кілометр чи два менший. От, тому тут гарантовано не скручений пробіг. Та я рахую 11 тисяч, це що нічого. Що нічого для такого красавчика. Ну, по гаражу можна в мене покататись. Правда, тут ще одна машина стояла, десь син поїхав. От. У мене гаражик, так сказати, ну так, 5 метрів висота з половиною. О, і так, 11 на 10, це 110 квадратів. От. 110 квадратів. А тут у мене воно акустика лежить. А тут все в мене не обслужені, бо є в мене в продажі обслужені, але ж війна, тут підсилювачі фірмові, ще запечатаних багато. От. Ще які не обслужені, ще не провірялися, он під плівкою ще таке. Деякі ще запаковані, деякі вже розпаковані. Короче, блін, куча, блін, ящиків, мать его. Та нічого, бордель є бордель. Нікуди від нього не дінешся. От. А це все я такі купляю блоки на запчасті до комп'ютерні ATX. Розпаюю їх на діодики, шотки. От. Ну ладно, хорош болтать, я думаю. <laughs> Пора зараз скурнуть та щось їхати кудись. Хоч отут в гаражі трохи. Все, поки на паузу. Трохи скользко. <laughs> Коли ж це літо вже буде чи весна. На цьому покатушки кінчаємо. Не та погода. Стоп. Зняв сідушечки, і що я обнаружив? Вон там не можу я рукою ухватитися. У плівочки заламіновані, печатка. І по-японськи японські доки.
Японські документи. Ну, фокусуйся. В общем, ну, їздить, їздить. Ще що обнаружив. Набор ключів. Ну, тут і шестигранники, і не тільки. Повний набор, отут то пристібається. Ще й той не витащили. Ну, акумулятор, все понятно. От. Все тут. Ні жодної нема, ні царапинки. А що це, я не знаю. Якийсь блок. Оп. Ой, а може це зняти можна? Та, блін, подивіться, що то за доки. Ха-ха. Бардачок, блін. Бардачок. Ха-ха-ха. А що ж це за документи? Ієрогліфи. Номер його туди-сю. Угу. Цікаво. Або це аукціон. Ну, скоріш за все, документи аукціона. Ну, ничка є, блін, оказується. Тю, блін. Багато сюди не положиш, ну, можна положити якусь там річ, документи, бакси, типа неприкосновенний запас. Ну, ключі то тут під ключі є місце. Щось іще може засунути. Ні, сюди лучше не сунуть нічого. Ключики застібну. І все. Ну, що я вам скажу? Показувати вже далі нема що. Буде весна, будемо дивитися, скільки жре, скільки пре. От. Цепочка отлично. Блін, ну як же ж, блін, на ньому умудрились так їздить, що ніде не царапнули, блін. Ну це не. Я колись як літав, то літав, звісно. Ну зараз вже ж, звісно, забулося. Але я на мотоциклі на дальні рейси все время їздив. Доволі далеко. От, і в Молдавію вже часто, і Одеса, і Київ. Київ взагалі кожен тиждень на радіоринок деталюшки купити. Не було тоді нової почти, блін, або щось там купити, як зараз, Аліекспреса.
О, 80-ті роки, блядь, кожний тиждень за транзисторами, конденсаторами, блін. КТ-818ГМ, КТ-819ГМ і понеслась. Займався підсилювачами. А що мені сподобалось, тут є навіть гніздо прикурювателя. І є, це, мабуть, японець ставив USB виход зарядки. Ну, мене цікавить якось сюди, десь туди під о, бачок розширительний. Ну, трохи місто є тут місто якусь акустику строїть, блін. От, якийсь підсилювач MP3, тра-та-та, блядь, щоб музончик, конечно, субвуфер я сюди не вставлю. Ну, а це рама що, птичья клетка чи що, похоже. Ну, те. А тут не ясно. Можливо. Ну, цілесенькі ці. Геть, блін, таке впечатлення, що і не спирали його на них. Ну, в общем, я довольний. Мрія моя збулася. Кава, Кавасакі, ніндзя-ніндзя, кава-кава. От. Хоч і канал по електроніці, ну, що ж, не обов'язково, блядь, так скучно тільки електроніка, щоб була. Так ж буде щось трошки і разнообразие якесь. А тепер, блін, надо, блін, бабло купити цю, блін, камеру екшен, GoPro, бо я, блін, мобілкою на ходу не поснімаю. От. Як же треба буде, як потепліє, засняти, скільки пре, скільки жре, і як без камери. Ой, день народження через місяць якраз у мене. Може, повезе мені якось ще й на камеру. Не знаю, не знаю. GoPro хочеться. От. Так що <laughs> така мрія є, але ж бабла, блядь, уже на неї не сильно є. От. Трошечки ця штука здоїла, ну нічого. Ну що я вам ще хочу нагадати? Якщо вас цікавить, бо там ще є і ніндзі, теж остались, і не тільки нормальні ціни, не тяніть до кінця березня, до початку квітня. Все це підскочить у ціні. Почнеться сезон і аж до осені, до кінця майже. От, ну не до кінця, ну десь до листопада ціни будуть високі. Так що ви думайте, я в посиланні лишу номер телефона. От. І Бажаючи стати мотоциклістами, набирайте і ви домовитесь. До речі, там не тільки в продажі мотоцикли, а там є дуже великий вибір колісних дисків літих для автомобілів. Причому диски не Китай, не китайські. Всі диски з Германії, так що там, блін, геть нормальні диски. І так само ціни, я дивився, там вполне приємлемі. Так що набирайте людину, якщо цікавить. Я довольний. Зараз перезвоню йому ще, подякую ще раз. Отака красавиця. Як її назвати, не знаю. Ну, жіноче воно, звісно, ім'я. Кавасакі вона. Ніндзя, і він, і вона. Ну, кава, кава це ж вона. Так що я всім вдячний, що ви дивились цей мій, слухали бред. Ну і не бред, звісно, довгий болтовня. Вдячний за перегляд, вдячний, що ви дивитесь мій канал по електроніці і, скажімо так, я буду ще вас чимось колись дивувати. Постараюся випуски робити частіше, але багато роботи є такої, що не до випусків, але хоч через раз щось знімати буду. От, бо знімав через 3-4, тепер хоч через раз. От. І я вважаю, все добре буде колись. Ця війна, звісно, кінчиться. Звісно, зараз є проблеми. Проблеми з цим, щоб не продати цю Україну за безценок, блядь, понімаєте як? Не знаю, в мене надія ще є на Європу, може, Європа проснеться, схаменеться, блін. От, бо нам такі умови пропонують, що це, вважайте, продати країну з потрохами і з ресурсами. От, тому маємо надію, що воно буде якось вирішено більш-менш нормально. Ну і зараз, що я можу сказати? Всім нам добра, щастя, здоров'я, не хворіть, берегти себе, а тим нелюдям і на кобзоновські концерти, і на Луну, і взагалі, щоб вони згинули, блін, десь не знаю куди, щоб, блін, взагалі не було їх, блін. Щоб цей світ зажив трохи спокійніше. Ну все, хорош мені, наверное, болтать. О, завтра, може завтра, післязавтра посилка лічна прийде, то треба буде завтра розпаковувати, тестувати. От, буде випуск, звісно. От. Ну, не знаю, може й не прийде ще. А якщо прийде маленька, засніму тільки не весь випуск зразу. Ну все, народ. Я вам дуже вдячний. Щастя вам, здоров'я, все в нас буде Україна. Добра вам. До зустрічі.